Вітання! Сьогодні ми занурюємося в матеріал, який, пропонує такий дещо незвичний погляд про те, чого може боятися колишня партнерка після розставання.
Вітаю. Так, джерело у нас сьогодні – це транскрипт відео з YouTube. Там автор коментує власну статтю. І все це на основі концепції, яку він сам називає феміностратегія.
Саме так. І наша мета сьогодні розібрати ключові ідеї, тобто зрозуміти аргументи автора про ці, як він каже, приховані страхи колишньої.
Угу.
І одразу варто сказати, джерело фокусується не стільки на почуттях, там, сумі чи коханні, скільки на динаміці влади, як стверджує автор.
Власне.
Гаразд, давайте тоді розбиратися в цій специфічній перспективі.
Так, матеріал, знаєте, одразу ставить під сумнів такі поширені уявлення, ну там, страх самотності, страх втрати кохання.
Ага.
А він пропонує іншу призму – страх втрати контролю. Це ключове в його цій феміностратегії. Тобто це ніби такий набір тактик, які, ну, на думку автора, жінки можуть використовувати для контролю.
Тобто це його інтерпретація, так? Треба це пам'ятати.
Абсолютно. Це погляд одного автора. Важливо про це пам'ятати протягом усієї нашої розмови.
Добре. Отже, перший і, як каже автор, головний страх – це не втрата чоловіка як людини, а саме втрата контролю над ним.
Ні.
Коли стосунки закінчуються, жінка от за цією логікою втрачає владу, вплив.
Ну, автор доволі детально це розписує. Він каже, що тривога, гнів, оті спроби якось відновити контакт після розриву, це часто може бути пов'язано не так з розбитим серцем, як от саме з цією фрустрацією від втрати влади.
Угу. Тобто бажання повернути чоловіка – це насправді бажання повернути свій вплив.
В цій інтерпретації так. Це таке, можливо, несвідоме прагнення повернути собі можливість керувати його емоціями, реакціями, може навіть рішеннями.
Цікаво. Автор тут чітко розділяє. Одне діло – сумувати за людиною, а інше – відчувати безсилля через втрату об'єкта впливу. І от саме цей другий аспект він вважає головним. Це досить таки радикально. Виходить, за цією теорією всі ці емоційні прояви – це просто зовнішня боротьба за контроль.
Ну, так це подає автор. Він припускає, що втрата контролю первинна, а емоції, вони вже вторинні. Хоча, звісно, можуть бути щирими на суб'єктивному рівні.
Ага.
Але рушійна сила, от згідно з цією феміностратегією, це саме прагнення керувати, домінувати в динаміці.
І коли ця можливість зникає, це викликає таку глибоку тривогу. От її автор і визначає як перший страх.
Зрозуміло. Добре. Тоді наступний пункт, який виділяє автор. Це страх байдужості. Оце вже справді цікавий поворот.
Так-так.
Найстрашніше для колишньої – це не конфлікти, не ненависть навіть, а його повний спокій. Емоційна відстороненість.
Абсолютно. Автор розвиває цю думку досить послідовно. Він пояснює це як: поки чоловік реагує емоційно, ну, сперечається, виправдовується, злиться, там, сумує, він все ще, так би мовити, в системі, емоційно підключений до неї.
Угу.
Його реакції, навіть негативні, це для неї свідчення. Свідчення того, що вона все ще має на нього вплив.
Тобто будь-яка реакція, навіть сварка, вона ніби підтверджує її владу. В цій системі координат, звісно.
За логікою автора саме так. А от справжній жах, як він пише, настає тоді, коли чоловік демонструє повний спокій, незалежність, і просто зникає з її емоційного поля.
І він це якось називає?
Так, він використовує такий специфічний термін – феміностратегічний червоний код.
Ого.
І це трактується як сигнал, що чоловік вийшов з того, що автор зве емоційною пасткою. Тобто він більше не піддається управлінню через провокування реакції.
Тобто вона не може його зачепити.
Саме так. Автор стверджує, що жінка в рамках його теорії може майстерно керувати емоціями і своїми, і чужими, але стає безсилою перед справжньою глибокою байдужістю. Це ніби позбавляє її основного інструменту впливу.
Дуже несподівано. Зазвичай говорять про страх самотності, а тут страх байдужості як ключовий. Автор пояснює, чому саме байдужість така руйнівна в його моделі.
Він каже, що байдужість повністю анулює її значущість в житті чоловіка. От дивись, ненависть чи злість – це все ще сильно емоційний зв'язок. Це певний рівень важливості.
Ну так.
А байдужість – це означає, що вона для нього стала ніким. Її дії, слова, вони більше не викликають жодного відгуку. І це за автором удар по самій основі її самосприйняття, яке, можливо, будувалося на відчутті своєї влади над цим конкретним чоловіком. Рухаємося далі. Третій страх, який розглядається в джерелі, що чоловік стане кращим без неї. От тут автор зазначає цікаву річ, що деякі жінки, за його спостереженнями, можуть досить спокійно дивитися на страждання колишнього, може навіть з якоюсь прихованою втіхою, але от коли він починає розквітати без неї, цього вони витримати не можуть.
Угу. Це дійсно важливий момент у цій логіці. Автор припускає, що поки чоловік страждає, поки він залежний, не може оговтатись, колишня партнерка може підсвідомо відчувати свою перевагу, свою незамінність.
Чи навіть певну владу над його станом.
Ага. Його слабкість ніби підтверджує її силу, її значущість у його житті, яке, мовляв, зруйнувалося без неї.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, автор припускає, що навіть позитивні зміни в житті чоловіка колишня сприймає негативно, бо це про втрату контролю і власної значущості.
Саме таку інтерпретацію пропонує джерело. Як тільки чоловік бере себе в руки, починає займатися саморозвитком, кар'єрою, зовнішністю, стає впевненішим, щасливішим.
Угу. У колишньої, згідно з цією теорією, прокидається справжній страх. Автор формулює це як таке внутрішнє питання, що нібито виникає в жінки. А раптом він зрозумів, хто він насправді без мене. Ого.
А раптом він зрозумів, хто я насправді була для нього. Оце усвідомлення чоловіком реальності за автором руйнує те, що він називає матрицею її влади.
А на чому тримається ця матриця?
Ну, на його думку, вона часто тримається на почутті провини, обов'язку чи емоційної залежності, які, можливо, культивувалися у чоловіка протягом стосунків.
Звучить доволі жорстко. Автор робить якісь застереження, каже, що це не про всіх.
Так. І це важливо відзначити. У джерелі є момент, де автор підкреслює, він з повагою ставиться і до жінок, і до чоловіків. І визнає, що далеко не всі діють за цими схемами. Тобто це не узагальнення.
Ні-ні. Він позиціонує це як аналіз певних патернів. Тих, що він спостерігав чи вивів у рамках своєї концепції феміностратегії, а не як універсальний опис усіх. Це дисклеймер там є, це точно.
Гаразд, це важливе уточнення.
Добре, наступний страх, про який говорить автор, що її так звана демоверсія буде розкрита. Що це за термін такий «демоверсія»?
Автор вводить це поняття «жіноча демоверсія». За його логікою, це такий, ну, свідомо чи несвідомо сконструйований образ, який жінка показує на початку стосунків.
Ага, типу найкраща версія себе. Саме так. Зазвичай це гіперболізовані риси – турбота, м'якість, поступливість, захоплення партнером. Мета цієї демоверсії, як стверджує автор, залучити чоловіка, створити міцний емоційний зв'язок, залежність.
Перш ніж.
Перш ніж почне проявлятися повна версія її характеру. Автор ще й додає таке спостереження, що в сучасних умовах нібито не кожен чоловік заслуговує на таку ретельну демоверсію.
Цікаво. І як це пов'язано зі страхом після розставання?
Ну, от коли стосунки закінчуються, особливо якщо чоловік починає аналізувати минуле, Він може, за словами автора, усвідомити існування цієї демоверсії і те, як його, можливо, програмували на певну поведінку.
Хоча він каже, що не всі до цього доходять.
Так, автор зауважує, що багато хто так ніколи й не доходить до такого рівня аналізу. Але якщо чоловік все ж прозріває, ну розуміє ці механізми, він стає, як висловлюється автор, небезпечним для системи. Небезпечним для системи. Сильно сказано, автор використовує досить таку різку фразу «Жінка боїться пробудженого чоловіка, тому що той більше не вірить в її спектакль, в її маніпуляції». Тобто страх у тому, що ілюзія розвіялася, що чоловік бачить реальну картину, а не ту маску.
Так, бачить різницю між демо та повною версією. От в цьому, на думку автора, і полягає страх. І тоді логічно випливає наступний страх, п'ятий за рахунком, що чоловік розповість іншим правду. Про неї, про їхні стосунки, навіть якщо розставання було давно. Так, автор припускає, що цей страх пов'язаний з можливим розголосом деталей, тих, що не вписуються в її публічний образ.
Тобто вона боїться, що він розповість спільним знайомим.
І спільним знайомим, і, можливо, ширшому колу. Про її методи впливу, про справжні причини конфліктів чи розпаду сім'ї, про її реальну роль у подіях. Особливо, якщо її публічна версія – це образ жертви чи ідеальної партнерки.
А чому це так лякає, на думку автора? Це просто страх осуду чи щось глибше?
Автор пояснює це глибше, ніж просто страх осуду чи сором. Він пов'язує це з тим, що він називає жіночим суспільством, ну або соціальним колом жінки.
І що там?
Де, на його думку, статус і вплив часто будуються на ретельно сконструйованому іміджі, наприклад, іміджі жертви обставин або, навпаки, святої, бездоганної жінки.
І якщо цей імідж руйнується?
Саме так. Руйнування цього образу через свідчення колишнього може призвести не лише до втрати самооцінки, а й до цілком реальної втрати соціального капіталу, підтримки подруг, співчуття оточення, певного статусу в її групі.
Тобто це удар по її соціальній позиції.
По репутації.
Так.
По репутації, яка може бути для неї дуже важливим активом.
Зрозуміло. Залишився останній, шостий страх, який джерело називає найглибшим – страх, що чоловік більше ніколи не повернеться. Але тут є нюанс, так?
Так, автор підкреслює цю різницю. Йдеться не про страх, що він просто знайшов іншу, чи не хоче відновлювати стосунки, а про страх, що він саме виріс, еволюціонував як особистість.
Переріс її рівень.
Так, настільки, що її методи впливу, які автор так трохи зневажливо називає маніпуляціями на рівні п'ятого класу, на нього більше не діють.
Ага.
І ніколи не подіють. Тобто чоловік не просто пішов, він став невразливим до її стратегій.
Це пов'язано з тим пробудженим чоловіком, про якого ми говорили.
Абсолютно.
Цей страх тісно пов'язаний з ідеєю, що чоловік став тим, кого автор зве феміностратегом. Тобто він не просто пережив розрив, він проаналізував динаміку стосунків.
Зрозумів механізми.
Зрозумів механізми впливу, засвоїв уроки і тепер став для неї недосяжним. На рівні маніпуляцій. Він, так би мовити, розібрав її систему.
І що тоді?
Автор припускає, що така жінка може будувати нові стосунки. І, ймовірно, буде це робити. Але підсвідомо завжди порівнюватиме нових партнерів з тим, над ким вона втратила абсолютний контроль, з тим, хто прозрів і побачив її справжню суть. Ну, в інтерпретації автора, звісно.
Тобто це страх остаточної, безповоротної втрати впливу над людиною, яка її розкусила і виросла.
Саме так. Виросла над цим досвідом.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, ключова ідея цього матеріалу, цієї феміностратегії, полягає в тому, що страхи колишньої партнерки, за версією автора, це не стільки про емоції чи самотність, скільки про глибокий страх втрати контролю і влади.
Ні.
І сюди ж страх байдужості, страх зростання колишнього і страх викриття її методів та іміджу.
Так, саме такий висновок робить автор. Він навіть стверджує, що справжня відплата для такої жінки в рамках його логіки – це не якась помста з боку чоловіка, а саме його спокій, байдужість, повна емоційна незалежність.
А перемога чоловіка?
А справжня перемога для чоловіка не в тому, щоб повернути колишню чи якось їй дошкудити, а в тому, щоб пробудитися самому. Тобто усвідомити динаміку минулих стосунків, зробити висновки, стати сильнішим, звільнившись від можливих маніпуляцій.
Ну, що сказати.
Безумовно, це дуже специфічний погляд, можливо, навіть провокаційний, на складну психологію стосунків після розриву, який акцентує увагу виключно на аспектах влади, контролю, потенційних маніпуляцій.
І цей розбір, знаєте, залишає нас з таким цікавим питанням для роздумів. Наскільки оці концепції демоверсії, страх втрати контролю, пробудження, наскільки вони можуть відображати якісь реальні аспекти стосунків?
Угу.
А де вони, можливо, суттєво розходяться з іншими поглядами, з психологічними теоріями чи просто з життєвим досвідом?
Так, це питання залишається відкритим.
Варто замислитись, які ще фактори, крім тих, що описані в цій досить такій незвичній теорії, можуть мотивувати поведінку людей у складний період після розставання.
Безперечно.
Дякуємо за увагу до цього занурення в матеріал.